Тобто вони голосують, як скажімо, за бовдурів, які нічого не знають в політиці.
Ну, виборці ідіоти, бо чесно їм про це розповідати.
Роки йдуть, партії заборонили, а люди ж ті самі залишилися. Всім привіт! З вами журналісти Медіакор проти корупції і я ведуча Кондратюк Аня. Народ України має дуже короткочасну пам'ять, а дарма. Сьогоднішні великі патріоти України, вчорашні любителі руського міра та комуністичної ідеології. Роки йдуть, партії заборонили, а люди ж ті самі залишилися, то який сенс був в їх забороні?
Це мерзость.
Ви, в свою чергу, не забувайте підтримувати нас вподобайками, підписками та благодійними внесками, адже тільки так можлива наша подальша робота у висвітлюванні правди. А підключивши спонсорство, ви можете стати співавтором каналу. Реквізити є в описі та в першому закріпленому коментарі під відео. Отож, нагадаємо першого великого патріота України Вальцмана Петра Олексійовича Порошенко. А як вам бізнес Порошенка в РФ під час війни на Донбасі з регулярною виплатою податків до скарбниці РФ? Забули? А історія то пам'ятає все. Також всі ми пам'ятаємо, що Порошенко був засновником, точніше співзасновником забороненої в Україні партії регіонів. А їхня ідеологія, якщо пам'ятаєте, захист та відстоювання прав етнічних росіян й тих, хто розмовляє російською мовою в Україні. А як наш патріот захищав Януковича за підписані у 2010 році Харківські угоди з РФ, пізніше які були названі злочинними. У підписанні договору про продовження перебування Чорноморського флоту до 2042 року він взагалі не бачив ніяких проблем.
Це реально мерзость.
Цитуємо. Ми маємо величезну кількість інших проблем, які нам необхідно вирішувати з Європою, і проблема Чорноморського флоту в цьому переліку буде останньою. Також саме по запрошенню Петра Порошенка Віктор Медведчук став виконувати функції переговорного із Росією та самопроголошеними ДНР ЛНР. Починаючи із 2015 року, Петро Порошенко та Віктор Медведчук почали разом робити нафтогазовий бізнес.
Гандони вони, короче, гандони.
А кум Путіна перетворився взагалі на монополіста на українському ринку скрапленого газу. І у 2018 році Медведчук саме за допомогою Петра Порошенка придбав два телеканали. А ще відомо, що група міжнародних журналістів опублікувала інформацію про офшорний бізнес І закордонні рахунки Петра Порошенка. Українські журналісти прийшли до висновку, що Петро Порошенко за допомогою офшорів зменшував податкове навантаження на свій бізнес.
Я пидорас, и я не стесняюсь этого!
А також легалізовував за кордоном кошти, які були здобуті в Україні непрозорим шляхом. За Порошенка відбулось розформування добровольчих батальйонів, переслідування добровольців та ветеранів. Процес розформування добровольчих батальйонів «Правий сектор», Дніпро-1, Дніпро-2, Рота Торнадо та інших. Ця процедура супроводжувалася судовими процесами, обшуками силовиків, акціями протестів і конфліктами націоналістів із правоохоронними органами.
Яке кончене!
Також Порошенко виступив ініціатором рішення Конституційного суду про амністію щодо незаконного збагачення. Дане рішення перекреслило здобутки антикорупційної реформи. Ще один великий патріот України – це Віктор Єленський. Він багато років вірою і правдою служив радянській державі, причому не десь, а саме на ідеологічній ниві. Тоді він боровся проти іудаїзму, в якому бачив загрозу комуністичному устрою. Радянський богоборець, кнопкодав та автор антицерковних законів. Віктор Єленський – новий міністр релігії в Україні у команді президента. Після навчання, згідно з наказом за підписом директора Інституту наукового атеїзму, Єленський був зарахований на посаду молодшого наукового співробітника сектору теорії та практики атеїстичного виховання. В обов'язках Віктора Єленського було нагляд за здійсненням радянського законодавства про релігію і церкву та атеїстичне виховання молоді. Єленський боровся із церквою, пристосовуючи атеїзм як світогляд, який активно підтримувався комуністичною партією і державними органами СРСР до 1988 року.
Этого чувака убрать, он меня бесит.
Зазначимо, що про свої радянські досягнення з атеїстичної пропаганди новий міністр релігії в Україні в публічних біографіях відомостей не надає. Та зі зміною політики вдало перефарбувався з гонителя церкви на захисника релігійних свобод. Так, у 1988 році Єленський написав книгу для атеїстичного виховання молоді «Іудейський клерикалізм і сіонізм». Як сказано в преамбулі, в книзі піддаються критичному аналізу ідейна платформа та політична практика Союзу сіонізму та іудейського клерикалізму. Але головне, Єленський у своїй роботі викриває антикомуністичні та антирадянські диверсії клерикал-сіоністів і дає відповідь на їхні фальсифікації про становище релігії та віруючих у СРСР. У своїй книзі Єленський розповідав про те, як добре живеться у СРСР.
Книга призначена для студентів вишів, учнів середніх спеціальних навчальних закладів та пропагандистів. Тому ми не дивуємося, бо знаємо, що такі люди, як Єленський, служать будь-якій владі, вони можуть миттєво перефарбуватися у потрібний колір і завжди говорять те, що від них хочуть почути.
Знаешь, если бы вот ты жил в Корее, тебя бы звали Кон Чен Ый. Почему? Потому что ты конченый.
Ще одна велика патріотка України Ірина Фаріон, репетитор російської мови. Спочатку у лавах Комуністичної партії Радянського Союзу, а тепер як затята патріотка України. У Державному архіві Львову є документ, який містить протоколи засідань комітету комсомолу, серед яких протокол, в якому одне з питань порядку денного було про надання характеристики рекомендації для вступу кандидатом у члени КПРС товариш Фаріон. Вона була прийнята до партії одноголосно. Основою для такого рішення послужила рекомендація, підписана тодішнім секретарем комсомолу комітету Львівського державного університету Степаном Кубівим. Пізніше він став нардепом від «Батьківщини». Кубів зазначив, що товариш Фаріон, будучи членом факультету клубу інтернаціональної дружби, неодноразово проводила бесіди з іноземними громадянами з метою кращого вивчення ними російської мови. До речі, документів, що свідчать про вихід чи виключення Ірини Фаріон з КПРС до 30 серпня 1991 року, коли діяльність Компартії на території України була вже заборонена офіційно, виявити не вдалося. Цікаво, чи взагалі вони існували як такі. Фаріон – це приклад відкритого расизму та неповаги до всіх людей навколо. Ірина Фаріон – мовознавиця, педагогиня, колишня комуністка, яка не змінила своїх поглядів, тільки перевзулася. І славиться вона своїми різкими висловлюваннями на адресу багатьох особистостей і тому нерідко потрапляє у скандальні ситуації. Наприклад, під кінець 22-го року вона розкритикувала захисників Азовсталі за те, що вони говорять російською мовою, і заявила, що шкодує про звільнення воїнів із ворожого полону. Також вона вирішила не зменшувати обертів і знову зганьбилась. Фаріон розповіла про свого онука, який у дитячому садочку бійками навчає російськомовних дітей говорити українською. А на ютуб-каналі Ірини Фаріон з'явилося її підсумкове інтерв'ю 2022 року, де вона розповіла про авторські уроки українізації. За її словами, найкращим методом заохочення російськомовних українців переходити на рідну мову у спілкуванні є саме застосування сили та жорстке ставлення до них. Несподівано? Ні. Помінялися часи, Україна здобула незалежність, а Фаріон, зовсім не змінившись внутрішньо, просто змінила терміни. Ще один великий патріот – соратник Януковича Корчинський Дмитро. Сам він себе називає філософом та професійним провокатором. У 2004 році той самий Корчинський завзято і яро підтримував Януковича, створив коаліцію разом із Наталією Вітренко, яка являється дуже промосковським політиком.
А про Ющенка він тоді казав, що це найбільша ілюзія, оскільки він найбільш небезпечний, тому що, крім усього ж, він представляє бюрократичну верхівку. Після перемоги Віктора Ющенка на виборах братство Корчинського об'єдналося з ідеологічно чужою прогресивно-соціалістичною партією Наталії Вітренко та виступало проти руху нової влади до НАТО та зближення із США та ЄС. За словами Корчинського, до їх новоутвореної опозиції мала приєднатися ще й партія регіонів. Разом з Олександром Дугіним та Наталією Вітренко він входив до Вищої ради міжнародного євразійського руху. У вересні 2005 року на мітингу Євразійського молодіжного союзу в Москві, присвяченого 625-річчю Куликовської битви, Корчинський закликав до війни. Перед вами на екрані зараз частина цієї розмови, можете нажати на паузу і прочитати. Та й навіть у 2012 році заявляв, що замість НАТО краще вступити до Аль-Каїди. Цікаво, чи пам'ятає про все це пан Дмитро і чи зможе він повторити все те, що говорив більш ніж як 10 років тому. Також Корчинський виступив за військову диктатуру в Україні. Лідер партії «Братство» заявив, що виняткове право голосу в Україні повинні мати тільки військові. Він висловив переконання, що більшість решти населення так чи інакше є дезертирами. Свою категоричну позицію націоналіст озвучив в ефірі телеканалу «Інтервізор». Зокрема, він порадив країні брати приклад із запорізького війська, яке саме обирало собі гетьмана. Можете зараз переглянути фрагмент із цього відео.
У вашому інтерв'ю ви сказали про Керченський міст, там треба робити шибеницю, і я згадав «Пірати Карибського моря», де, власне, це і було. Ви ще той Джек Горобець, якщо хочете це зробити. <laughs> Навіщо там робити? Люди будуть приїжджати і бачити трупи?
Ну, я думаю, так. Адже і Юлія Тимошенко, і оцей от клоун Коломойського, вони все-таки більш небезпечні, ніж Порошенко.
Про клоуна Коломойського вас дуже багато цитували на тому тижні, на вихідних, про те, що ви казали, що він ляже під Путіна, і що треба боятись, не боятись тих, хто за нього буде голосувати. Тобто він вас дратує ще більше, ніж Порошенко?
Так, тому що це приниження. Що велика кількість українських виборців готові голосувати за Зеленського, це означає, що вони повністю, скажімо, у них демонтовано національне почуття і повністю демонтоване почуття честі. Ну, ви все-таки вибираєте собі державний символ. Ви вибираєте собі людину, яка буде символізувати владу. І ви вибираєте лакея на цю посаду. Ви хочете підкорятися лакею, то хто ж тоді ви?
Тобто раніше, принаймні, хоч щось панське було в тих людях, які претендували на владу в Україні. Вони, принаймні, були подібні на начальників. І ще вони всі були негідниками, але хоч якийсь понт у них був. А зараз ви просто безпонтово ніщо вибираєте. Тобто ви гірше, ніж лакузи, і це означає, що, поза сумнівом, цим людям ранувато голосувати.
Більше 20% зараз за рейтингом віддають перевагу Зеленському. Далі йдуть Тимошенко, Порошенко. Загалом більше, ніж 50%. Виходить, що півнаселення країни не знають взагалі, що треба голосувати правильно, за вашою логікою. Тобто вони голосують, як скажімо, за бовдурів, які нічого не знають в політиці.
Ну, виборці ідіоти. І, скажімо, треба чесно їм про це розповідати. От мені здається, що засоби масової інформації, в тому числі і ваш телеканал, і ті телеканали, в яких там я беру участь, вони ж здійснюють, скажімо, дуже чорну справу.
Ми не робимо чорну справу, ми даємо всім сказати свою думку. Вам, іншим, всім. І порохоботам, і юліботам, і всім іншим.
Ну, так в тому то і погано, розумієте, що коли мають можливість висловити свою думку хто-небудь окрім мене, це і є розбещення населення.
Ага.
Отже, здогадайтеся самі, чому саме зараз усі ці патріоти так активізувалися у публічному просторі? Народ України неодмінно повинен зробити висновки і усунути внутрішніх ворогів з політичного горизонту. Чекаємо на ваші думки у коментарях.